У Кропивницькій багатоповерхівці, де 5 днів тому у квартирі стався вибух, представники газової служби зібрали мешканців, щоб обстежити в їхніх квартирах газове обладнання.
2,5 метрів за секунду. Це цілком достатня тяга для даної квартири.
Ще одне підприємство перевіряє вентиляційні канали.
По всім квартирам, по всім стоякам.
У під'їзді 36 квартир. Газопостачання відключили. Відновлять після звернення балансоутримувача, закінчення перевірки та встановлення пошкоджених дверей у шести квартирах, пояснює майстер газової служби Олександр Краус.
Якщо це все зараз буде, то будемо відновлювати.
Водопостачання та електрика є у всіх квартирах, розповідає Ірина Федорашко, інженерка кооперативу, який обслуговує будинок.
Обстежено та замінено необхідне обладнання в електрощитках поверхових та відновлено і на ці поверхи, там, де сталася аварія, крім тої квартири, де стався вибух. Ліфт непридатний, ви бачите, що дуже значні пошкодження.
Олена Іщенко мешкає на другому поверсі. Каже, під час вибуху її не було вдома.
Вилетів тільки тамбур, потолок пошкоджений, дуже пошкоджена машина, яка стояла біля під'їзду. Без газу, ну, справляємося. Світ є, вода є, там вже справляємося.
Ця квартира на сьомому поверсі вище тієї, де стався вибух.
Вирвало двері і покорежили їх повністю, що восстановлению не подлежат. Так, і саму стіну, що двері вставляються, ну, нову стіну робили. Так. Там внутрі у дверях стекла повилітали.
Що вам комісія сказала, можна проживати в квартирі?
Можна, так, да, нам можна. Там воно ну, 206 квартирі то виселили, бо там не можна проживати. Там стіна одійшла.
Ось ця квартира, де стався вибух. За інформацією голови обладміністрації Андрія Райковича, вибухнув газ. Травмований під час вибуху 49-річний чоловік перебуває в опіковому відділенні обласної лікарні. Попросив не показувати його обличчя. З його слів, вибух стався, коли він увімкнув електрочайник.
У мене взагалі хронічний нежить. Може, із-за цього я не почув запаху газу. Я на декілька секунд, мабуть, даже втратив свідомість. Я пам'ятаю, що в мене загорівся матрас, одеяло. Я ще ногами ходив, бо в руки нічого взяти не міг. То я тушив оце його.
Зі слів чоловіка, газової плити у квартирі не було.
Плита була вимкнена ще десь по вересні чи навіть в серпні минулого року. Вона травить почала газ, я її відключив, вивіз.
В целях безпеки. І кран в мене постійно був закритий.
А ви тоді газовиків не викликали?
Не, ні, не викликав. Я не знав, що треба, я вважав, що сам справлюсь. Може, несправність в самому крані якась, не знаю.
Завідувачка опікового відділення Наталія Корчака говорить, чоловіку потрібна операція з пересадки шкіри.
Площа опіків в нього 15% ураження тіла. З цих 15 3% глибокі, там, де шкіра прогоріла на всю її товщину. Спали набряки з обличчя, пацієнт вже активний, самостійно сідає, ходить, їсть, п'є.
Сказала, лікування з такими травмами триває місяць-півтора. У під'їзді, де стався вибух, відновлять газопостачання не раніше 28 березня, за умови, якщо будуть вдома всі мешканці, пояснив майстер газової служби Олександр Краус.
З приладом в кожній квартирі будемо перевіряти на витоки газу на всіх різьбових з'єднаннях.
У штаб з приводу пошкоджень після вибуху надійшло 70 звернень, повідомила телефоном заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Тетяна Савченко. Відселили мешканців п'яти найбільш пошкоджених квартир. Висновків будівельної експертизи про масштаби руйнування будинку поки немає. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.